Так, швиденько переглянув кавказяночку станом на чотирнадцяте вересня. Знайшов маточку. Маточка сіла тут, де удобно. І вже не сіє. Тобто кавказянка закончила яйцекладку разом з місцевими бджолами, з карнікою на чотирнадцяте вересня вже все, вони вже зимують, сидять. Ось ще комплектую їх кормами чуть пізніше, тому що це був отводочок маленький. І все, хай зимують собі. Наша кавказяночка. Тобто по закінченню яйцекладки матка працює на рівні з місцевими бджолами. Це кавказянка мегрелка з Грузії. Гірська кавказянка. Значить, все, розплодик закінчили, вони зимують, це хорошо. Це добре, що вони вчасно закінчують розвиток, готуються до зими. Пчолки. Глянемо сіренькі пчолки. Маточки, ставимо їх назад акуратно.